Лозівська громада отримала гуманітарний вантаж від закордонних партнерів. Допомогу сформували Сполучені Штати Америки, діаспора українців в Америці, Канада та Великобританія.
Ми продовжуємо співпрацю з компанією A E S M. Сьогодні е, до нас завітали е, керівник проєкту Крістіан та його команда, а також привезли потужний е, гуманітарний вантаж, який був сформ- сформований за запитами е, первинної ланки медицини, вторинної ланки медицини, нашої центру реабілітації «Жемчужинки», а також, також для потреб внутрішньо переміщених осіб.
Первинка отримала від партнерів найнеобхідніші ліки від гіпертонії, для зниження цукру, протизапальні засоби. Вторинна ланка – розхідні матеріали для операційних, травматології, хірургії, деякі ліки, тонометри, термометри та пульсоксиметри. Крім того, благодійники передали портативні кисневі концентратори, що працюють від акумуляторів, та рюкзак для надання екстреної допомоги.
Поэтому пользуйтесь, будем рады отзывам.
Управлінню праці та соціального захисту населення передали продуктові набори, ковдри та засоби гігієни, що розподілять між внутрішньо переміщеними особами. Жемчужинки отримали генератор, спеціалізоване медобладнання для реабілітації, вітаміни для дітей. Іноземні партнери, які привезли гуманітарний вантаж, зазначили, раді підтримати українців в скрутні часи.
So we are very happy to be here today to give to your громада.
Ми дуже раді бути тут і дати, надати допомогу вашій громаді.
Uh, this, uh, this help is coming from abroad,
Ця допомога приїхала з-за кордону.
and our job is to do the join between uh, the, the people abroad and the needs in, in Ukraine.
Угу. Е, і наша, так би мовити, робота – це передати гуманітарну допомогу від людей з-за кордону до, наприклад, цього міста.
So we hope that everything will be okay.
Ми дуже сподіваємося, що все буде добре і все буде Україна.
And все буде Україна.
Дякую.
За допомогу помічникам подякував секретар міської ради Юрій Кушнір.
Дякую.
Дякуємо. Ми завжди раді бачити вас на нашій Лозівщині, у нашому місті. Якщо коли у вас буде більше часу, ми покажемо, ми можемо показати вам наше місто, наші там є в кожному місті свої особливості. Ласкаво просимо до Лозової.
Ярослава Дубіна, Максим Собєльніков, Микола Бовкун. Новини Т Р К Лозова.